Вітаю. Скажіть, будь ласка, чи віддаєте ви перевагу класичній музиці і яких класичних композиторів ви знаєте?
Я віддаю завжди перевагу серйозній класичній академічній музиці, тому що це є основа музичного мистецтва. І хоча я не відкидаю і розважальних жанрів, до речі, сказавши, композитори класики немало писали також в галузі розважальної музики, як не парадоксально, навіть Йоганн Себастьян Бах. Так що, ну, звичайно, сфера моїх професійних інтересів пролягає в основному в галузі серйозної музики. Так що, яку я сказати, що я її люблю, це нічого не сказати. А це просто смисл мого існування і моєї діяльності.
Скажіть, будь ласка, а які твори Йоганна Себастьяна Баха вам до душі більше?
Я назавжди мав щастя бути співвиконавцем такого великого твору, як Меса Гамоль і Матеус Пасіон «Страсті по Матвію». І це безсмертні шедеври, які треба виконувати і треба пам'ятати. І це твори, в яких було багато таких провиджень на майбутнє. Це твори, які стоять над часом і над епохами. І її треба популяризувати. І музика Баха достатньо популярна, як не парадоксально. Хоча вона здається академічною, але в ній дуже багато людського начала, багато емоцій. А разом з тим там дуже цікава раціональна структура цієї музики. І це якраз таке геніальне завершення стилю музичного бароко, високе бароко так зване. Після чого наступив класицизм, а у Баха вже ми знаходимо багато рис класицизму.
Зараз дуже складна, в принципі, ситуація в Україні. Як ви ставитесь до того, що буде відбуватися в суботу, 21 числа, Бах-маратон? Чи потрібно це людям, чи, можливо, це буде впливати негативно?
Ні, це буде впливати тільки позитивно, і це необхідно і потрібно, тому що наш народ все ж таки високо цінить академічне мистецтво і серйозну музику, а її зміст і її вплив на стан людської душі, на емоціональний світ надзвичайно великий. І завжди класична музика служила опорою, духовною, моральною опорою для народу в трудних ситуаціях.
Можна сказати, що на ваш емоційний стан Бах впливає позитивно, вірно я розумію?
Тільки так. Він не просто позитивний, а він дає натхнення і дає ідеї, які дуже перекликаються з сучасними ідеями мистецтва. І це просто необхідна умова. Такий зв'язок з музикою бароко, тим більш з творчістю Баха.
Як ви ставитесь до того, щоб, наприклад, в школі зробити такі хвилинки Баха? Тобто, щоб замість перерв, замість дзвінків лунала музика Баха? Чи це буде позитивно впливати на школярів і чи це відіб'ється позитивно на їхньому духовному стані?
Безумовно, тільки я вважаю, що в загальноосвітніх школах нам треба зробити ряд рішучих кроків для вдосконалення загальної музичної освіти, не тільки професійної, але і загальної. І цим є, скажімо, перевага німецької загальноосвітньої школи над нами. Там музичні години дуже серйозно поставлені, і там людина, яка закінчує середню школу, прекрасно знає, що таке месса г-моль Баха, чи токата і фуга ре мінор, і що таке прелюдії і фуги Баха, вони прекрасно то знають, не навчаючись в спеціальних школах. У нас трошки музична освіта – це така елітарна, замкнена галузь, яка, на жаль, не розповсюджує свій вплив достатньо на...
Ну, можливо, тоді би треба було встановити години, в принципі, прослуховування, кваліфікацію вчителів.
Просто збільшити музичні години і трошки вдосконалити систему освіти в загальноосвітніх школах музичної освіти.
Скажіть, будь ласка, що ви можете порекомендувати майбутньому поколінню на рахунок музики? Тобто?
Ну, я вважаю, що треба всіляко сприяти бажанню займатися музикою всім людям, не тільки музично здібним, але і, може, навіть з обмеженими музичними здібностями. Але людей треба залучати до музичного мистецтва, щоб воно було не замкнутою і елітарною галуззю, а щоб воно було справжньою формою суспільної свідомості.
Ви вже знаєте, що в суботу відбудеться Бах-маратон, а ви з родиною?
Я знаю і відношуся до того дуже позитивно.
А ви з родиною відвідаєте Бах-маратон?
Постараємося, наскільки дозволять обставини і здоров'я.
Будемо раді вас там бачити. Дякую вам за інтерв'ю і гарного.
Дякую вам. Дякую.